Вітаю вас, діти! Сьогодні на вас чекає цікаве завдання. Незабаром свято у наших воїнів, і ми їм зробимо сувенір. Ось такий кухлик. Розгляньте його уважно і подивіться, що нам потрібно для роботи. Картон я вибрала золотистого кольору, смужки жовтого та блакитного кольору, сердечки, ножиці та олівець. Спочатку картон ми згинаємо пополам та розрізаємо. З іншої частини вирізаємо ось таку ручку. Далі необхідно з обох сторін зробити загин паперу приблизно п'ять-шість сантиметрів. Перевертаємо на золотисту сторону та прикрашаємо ось так до лінії згину. Будьте уважні, подивіться, як треба приклеїти ручку до кухлика. Тепер поставте його на білий папер та олівцем обведіть дно. Дорослі вам допоможуть це зробити, бо дно вставити та приклеїти важко. І ось дивіться, які ми отримали кухлики. Туди можна покласти цукерки та привітати наших воїнів зі святом. Тож приступайте до роботи та надсилайте нам своє фото. Будемо чекати з нетерпінням. До нових зустрічей! До побачення!